Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Володимир Аренєв, письменник, журналіст, літературний критик. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Очевидно, почнемо з найновішої книжки, яку ви, так би мовити, під кінець року 2014-го презентували, зокрема і в Києві. «Душниця» вона називається. От ми покажемо зараз нашим глядачам, що це за книжка, чим вона відрізняється, можливо, жанрово від того, що ви перед цим робили, і чи є це якимось новим, можливо, етапом, ну, зокрема, у вашій літературній творчості?
Це повість, яка писалася взагалі для дорослих, хоча зараз її сприймають переважно як читання для підлітків. І знаєте, от є такий жанр альтернативна історія, це коли щось пішло не так, і ми говоримо про...
Якби логія, що це називається.
Так, якби щось от пішло, якби там переміг Наполеон або щось таке, то це, мабуть, така альтернативна метафізика, бо це світ абсолютно схожий на наш в усьому, крім однієї ключової деталі. Після смерті душі померлих поміщають в повітряні кульки. Діти і люди, які мають такі надприродні властивості, можуть з ними розмовляти, чути, що вони їм відповідають. І головний герой – це підліток, звичайний школяр, десь от наших часів, у якого помирає дідусь, дідусь з дуже непростою долею, дідусь, який прийшов з такого бунтівного півострова з великої літери. І оцей хлопчик, власне, мусить знайти спільну мову уже з померлим дідусем, зрозуміти цього дідуся. Книжка, ну, для мене така ключова, по-перше, тому що я такого раніше ніколи не писав. І, по-друге, вона дійсно якось так напрочуд гучно якось прозвучала, тому що вона отримала 5 міжнародних премій. І, ну, дуже
Зокрема, як через що? Ну, за роботу письменника, художника,
причому вона в різних ну, номінаціях, тому що це були і премії як підліткова література, краща підліткова література, це премія Книгору, це була премія дорослої фантастичної, там «Нові горизонти», це премія, яка дається серйозним фантастичним книжкам за якісь таке новаторство в фантастиці.
номінаціях.
І це було дуже-дуже таке приємний дублет. На Євроконі, в Ірландії, в Дубліні художник отримав премію як кращий ілюстратор Європи, а мене відзначили як кращого фантаста для підлітків.
Хто художник?
Олександр Продан. Це вже друга книжка, яку ми разом з ним робимо. І він, ну, мені здається, що тут просто перевершив самого себе.
Ну, та, я дивлюся, тут такі ілюстрації, ну, не знаю, може напівготичні навіть,
Дуже метафоричні. От.
якісь такі трилерні навіть жанр, очевидно, який не дуже Обжився ще в українській, зокрема, літературі. Якщо говорити вже про фантастику, згадали, от, є таке поняття зараз, як українська фантастика в дуже широкому розумінні, не будемо зараз конкретизувати там наукова фантастика,
Ну, вона, звичайно, існує. Проблема в тому, що не існує досі такої субкультури, яка, скажімо, існує в Америці, чи в Англії, чи в тій же Польщі, де все-таки ну, читання фантастики, говоріння про фантастику, розуміння фантастики як якоїсь окремої такої ніші, це абсолютно нормальне явище.
ніші.
Культурне, суспільне. Скажімо, в Польщі в цьому році на один з конвентів приїхало 24 тисячі людей, любителів фантастики, мілашників фантастики. І це було дуже яскраве явище, дуже показово, тому що це була переважно молодь, якій цікаво, яка не тільки читає, вона грає фантастику, вона обговорює фантастику, вона одягається в фантастичні якісь там одяг якийсь, костюми якісь. І от у нас фантастику читають також, у нас фантастику люблять, але немає от такого чіткого розуміння. Тобто на полицях ми знайдемо фантастику, але вона буде переважно російською мовою або перекладена. І це, ну, це шкода, звичайно, дуже сильно.
Яка різниця, бо ми часто плутаємо, очевидно, фантастику і фентезі. Очевидно, це два різні жанри. Наскільки їх можна пов'язувати і як їх можна розділяти?
Ну, дивіться, якщо так не дуже заглиблюватись в такі дефініції, фантастика взагалі це от все, що написано з використанням методу фантастичного. Так? Тобто ми беремо, умовно кажучи, якийсь реальний світ, який все одно в книжці фікційний, він вигаданий. Навіть якщо ми пишемо про Наполеона, це буде трошки інший Наполеон, не такий, як був насправді. А фантастиці це певне фантастичне припущення. Щось відбулося, чого насправді не існує. І в межах цієї фантастики є дуже багато різновидів, є жанрові якісь особливості, скажімо, знову ж таки, та ж фентезі, наукова фантастика, альтернативна історія, містика, магічний реалізм, те, що у нас називається і дуже український химерна проза. Це теж до певної міри можна віднести до книжок, які використовують фантастичний метод. Не жанр. А от жанри – це дуже впізнавані речі. Фентезі – це ельфи, гноми або там умовне середньовіччя. Наукова фантастика – це космічні кораблі, це якісь винаходи. Це якщо дуже-дуже-дуже просто. І, ну от, власне, це дуже таке яскраве явище.
Я так розумію, що у світі це досить, ну, розгалужені ці напрямки і жанри.
Так.
В Україні, очевидно, ну, от кіберпанк можна сюди.
Ну, віднести то можна, а причому воно ж все живе. Тобто фентезі, якою вона була півсотні років тому, це одна річ. Фентезі, яка і сучасна фентезі – це зовсім інші речі.
Наскільки ми, до речі, в контексті того, що відбувається у світі фантастики світової, чи ми до цього часу читаємо переклади 70-х років наукової фантастики?
Я боюсь, що переважно ми, якщо і читаємо, то читаємо переклади російською мовою, і не всі, а переважна більшість текстів навіть англомовних, бо світова фантастика – це дуже умовне, умозірне явище, Навіть тексти англомовні, ми знаємо їх от, українською перекладений Мартін, звичайно, тому що за ним знімають серіал Кінг, і за це треба просто зняти капелюха перед КСД, тому що вони дуже класно його перекладають. Ну і ми можемо там ще Гра Ендера, тому що була екранізація, і може там ще десь з десяток книжок, які останнім часом перекладалися. У нас навіть класики от того, що становить золотий фонд фантастики, немає української мови, переважно.
Немає. До речі, от про Кінга згадали. От Кінга можна, я не знаю, віднести, прив'язати до якогось конкретного жанру, чи він сам собі жанр?
Ну, по суті, він сам собі жанр. Це якраз той приклад, коли так,
Бо от подібне до Кінга ми навіть, ну, от хто подібний до Кінга?
ну, є багато подібних до Кінга, але вони не Кінг. Тобто вони все одно менші, нижчі, він абсолютно різний, бо він може писати фентезі, він може писати фентезійний вестерн, типу «Темної вежі», він може писати абсолютно гострі соціальні речі, якісь, ну, ті ж необхідні речі, скажімо, роман «Необхідні речі». Ті ж його останні збірки оповідань і повістей, в яких взагалі фантастики немає. Він психолог. Він, до речі, на Заході визнаний не як фантаст, не як жанровий письменник, а в тому числі як майстер просто гарної прози.
Ну, я не знаю, як правильно сказати, чи Кінга зробив кінематограф, чи все ж таки Кінг зробив кінематограф своїми творами. Наскільки візуалізація таких творів і подібних, вона допомагає, ну, не лише письменнику, письменнику в тому числі, а загалом публіці, так би мовити, ну, створити оцю субкультуру, про яку ви казали, і наскільки вона актуальна для України, до речі.
Вона дуже-дуже сильно допомагає. Вона дуже сильно допомагає, тому що, ну, з останніх років приклад, Джордж Мартін, «Гра престолів», це назва першого роману циклу, насправді. Він був дуже популярний, звичайно, до екранізації, але після екранізації він став відомий усім. Навіть тим, хто його не дивився і не читав, всі знають, що є таке явище «Гра престолів». Тобто він стає, за гарних умов, він стає явищем просто культури як такої, а не просто явищем субкультури оцієї невеличкої. Кінгу, звичайно, що допомогли екранізації, але все-таки він був відомий до цього, наклади були величезні.
Письменник.
В Україні, звичайно, що потрібні такі екранізації. Звичайно, що зараз навряд чи хтось потягне дуже таку, ну, масштабну і, так, особливо якщо костюмну.
Це дорогі досить проекти.
Але, ну, мені здається, що це необхідно робити, тому що, по-перше, це буде продукт, який буде представляти нас назовні.
А от для письменників матеріал є в цих жанрах? Хоч щодо фентезі вже згадали там ельфів. Ну, є сенс писати про ельфів в Австралії, Скандинавії, Сполучених Штатах там, і в Україні в тому числі. І наукова фантастика там, от ви вже сказали. От є у нас матеріал зараз, щоб зачепитись, щоб людям було хоч щось упізнаване, чи не обов'язково цього робити?
Ну, по-перше, робити дійсно не обов'язково, але якщо ми хочемо, особливо у нас і тут, щоб це спрацювало, ми мусимо розуміти, що, знову ж таки, субкультури немає, тобто немає цього конвейера, на який ми просто книжку поклали, вона спрацювала, її вже знайшли читачі.
Книжка має випадати з суто субкультурних оцих от ячейок. Тобто вона має бути цікавою будь-якому читачеві. В цьому сенсі, звичайно, мені здається, що наша фантастика дуже часто не актуальна. Тобто вона написана для умозірної людини, яка умозірно десь собі живе, і щось от їй просто буде цікаво. А ну, навіть якщо про ельфів, в мене є, скажімо, ідея книжки, яка буде про ельфів, дійсно про ельфів, але не про цих, не про толкінівських, а про фольклорних. І вона має бути дуже актуальна. Вона має бути тут і зараз. Тоді вона буде вистрелювати.
Чи можна говорити про якусь традицію української фантастики, от в цьому широкому розумінні?
Звичайно. Звичайно, але
Чи цим, до речі, займаються літературознавці? Ми маємо якісь, ну, відомі, принаймні, роботи, хоча б людям, які зацікавлені.
є Деян Айдачич. Це сербський філолог і сербський дослідник взагалі слов'янської фантастики, який проводить час від часу фольклорні, ну, точніше, не фольклорні, семінари, пов'язані з фольклором.
Це сербський. Це проект Растко, здається, так?
Я точно зараз не згадаю, як він називається. От буквально восени 2014 року був черговий такий семінар науковий, присвячений якраз слов'янській фантастиці. Тобто дослідження є, але ж питання не в дослідженнях. Питання в тому, що є традиція, дійсно вона є, вона тягла ще з часів там Гоголя і інших менш відомих авторів, яких ми знаємо, до речі, завдяки тому ж Винничукову і його збіркам оцим «Вогненний змій», там їх було кілька. Але наскільки просто наші сучасні письменники знають цю традицію, наскільки вони знають ще світову традицію, тому що ну, не можна писати під Гоголя в 10-й раз, 20-й раз.
Нема, як і під Кінга.
Так, тому що Гоголь насправді був дуже актуальний в якихось речах. І це треба розуміти.
Наскільки фольклор, ну, теж в загальному такому розумінні, в широкому розумінні, він є предтечею от деяких із цих жанрів і фундаментом для них?
Предтечею навряд чи, тому що все-таки це та.
Тобто тут треба розділяти на
А от щодо підґрунтям, так, звичайно, тому що це один з таких, ну, просто невичерпних, насправді, колодязів, якщо хочете, з якого можна завжди брати, тому що завжди ми беремо і потім дивимося, як це збігається, як це співвідноситься з нашими тут і зараз. І ми можемо знаходити якісь нові сенси, нові ну, реалізації того, що уже, в принципі, впізнавано. Плюс, знову ж таки, більшу частину нашого фольклора, на жаль, фольклору ми просто не знаємо.
повість фантазія, бісова душа або заклятий скарб, упізнаваний, принаймні, на обкладинці персонаж. І це ті речі, про які я би хотів вас теж запитати, от наскільки для вас є важливим, потрібним, мейнстрімовим, може, використання, ну, от таких речей. Тому що чуб, вуса, свита, ми вже якби орієнтуємось приблизно, де це і хто це.
Дивіться, справа в тому, що цій книжці в цьому році виповнюється 13 років.
Тобто, коли вона писалася, це був 2001 рік, я з величезним подивуванням дивився на те, що відбувалося у нас, і розумів, що ніхто чомусь не пише на цю тематику в цьому антуражі, при тому, що, в принципі, це дуже багатий антураж.
Є де розгорнути.
От я дивлюсь, знову ж таки, на те, що зараз відбувається у поляків. І у поляків тема Речі Посполитої і реалізація говоріння про це на рівні фентезі, історичного роману, альтернативної історії – це абсолютно нормальна річ. Тобто це така собі, ну, до певної міри ніша, в якій існують певні автори, які дуже цікаво пишуть, контроверсійно пишуть, якісь несподівані речі, речі, які викликають суперечки в суспільстві. Але вони про це говорять. У нас є традиція історичного роману, дуже тягла, дуже така сильна, але практично немає фантастики, немає цього фольклору, реалізації через фольклор.
Батальна. Да, козаки-характерники, зрештою, про яких ми знаємо.
Так, ну власне, от головний герой – це козак-характерник, якого звуть Андрій Ярчук, який уже на схилі свого життя йде в монастир, козацький монастир під Межигір'ям.
Ну, схил життя у козаків, здається, це було років 35-40, там, якщо я не
Ну, там трошки пізніше. І він, ну, збирається спокутувати гріхи, але до нього приходить людина, якій він колись заборгував, вона каже: слухай, ну перш ніж ти будеш займатися власною душею, давай ти все-таки з боргами якось розрахуєшся, от тобі скринька, будь ласка, не відкриваючи її, відвези в певне місце, закопай її, треба, щоб її заклясти, як робили характерники, але, ну, знаєш, що за тобою будуть полювати за цією скринькою, власне. От, і далі починається такий, ну, те, що зараз називають квест, але ну, мені хотілося, і я сподіваюся, що я вклав туди якісь речі не тільки пригодницькі. Вона писалася у 2001 році, те, що вона пережила вже 3 книжкових видання тільки українською, ну, мені здається, що все-таки якось...
певний показник.
Так, хоча я її переписував вкотре, тобто якісь моменти підправляв, бо все-таки 2001 рік і зараз це різні відчуття тексту.
Письменник і журналіст Володимир Аренєв сьогодні є гостем нашої студії. Добре, я думаю, ми ще до літератури повернемося, можливо, в іншому контексті. Я знаю, що ви свого часу навіть рік працювали в зоопарку, дуже захоплювалися біологією в широкому сенсі. Чи це захоплення зникло з часом і як виникло захоплення літературою? Якщо ви навіть вступали, здається, в університет на біологічний факультет.
На біологічний факультет.
Так?
Справа в тому, що десь з 6 чи з 8, з 6, мабуть, класу я ходив до зоопарку як юнат.
І це була дуже така значна частина дитинства, там, молодості, дуже приємна. Ми з багатьма друзями спілкуємось досі. Але, ну, в якийсь момент я просто зрозумів, що мені треба обирати, тобто або я займаюся літературою серйозно, або займаюся серйозно тераріумістикою. І, ну, як бачите, я обрав літературу. Захоплення це, по суті, тобто зараз я нікого нічого вдома не отримую, але дуже люблю, коли я десь потрапляю за кордон, ходити до зоопарків, дивитися, яким чином вони облаштовані, просто от перебувати в цьому.
Цей пласт знань вам, до речі, допомагає? Наскільки анімалістика, вона присутня у ваших творах?
Дуже, дуже допомагає, тому що в фантастиці все одно ми вигадуємо або якихось тварин, або якісь, можливо, навіть ну, системи біологічні, в яких існує от певний там соціум, все. І в цьому сенсі, звичайно, чітко розуміючи, яким чином, якщо там у тварини є роги, то, скажімо, вона все-таки переважно буде, мабуть, не хижаком. Ну, в більшості випадків. Елементарні якісь речі. Допомагає вигадувати якісь несподівані такі штуки, які все-таки будуть читатися і сприйматися читачем правдоподібно, бо це важливо.
От ви вже сказали в першій частині передачі про те, що не аж так багато перекладається на українську мову із світової фантастики, актуальної. А чи перекладається щось із української? От чи ваші твори? Я знаю, по-перше, ви пишете двома мовами і видаєтесь там на
Да, так.
майже всі проекти так видаються двомовними, українська, російська, тому що наш ринок так чи інакше пов'язаний з російським, зокрема ринок фантастики. А от якщо йдеться там про Західну Європу чи там найближчих якихось наших сусідів,
Ну, звичайно, що, знову ж таки, багато наших авторів пишуть російською, друкуються одразу російською. А щодо інших мов, наскільки я знаю, ну, з не фантастів, але тих, хто пишуть фантастику, звичайно, це Жадан, який чудово перекладається багатьма мовами, і це дуже добре. Це Дяченки, які навіть виходили англійською мовою. У них одна книжка виходила в 12-му році, якщо я не помиляюсь. І зараз ще кілька існують в електронних версіях. І були поокремі такі поодинокі випадки перекладів польською, німецькою, іспанською. У мене були, знову ж таки, поодинокі випадки перекладів французькою, англійською. Зараз має вийти така збірка цікава німецькою. Це невеличке оповідання з різних країн. От я там представляю Україну, інші країни також будуть представлені. Все це буде німецькою мовою, буде називатися «80 днів навколо світу».
чи має якісь локальні особливості фантастика в різних країнах? От чим ми можемо бути цікаві, тій же Західній Європі, очевидно, де жанр цей в десятки разів популярніший, розробленіший, розпрацьованіший, ніж у нас.
От в цьому сенсі дуже цікаво, тому що ми уявляємо собі, що на Заході він всюди приблизно однаково, гарно існує. Насправді це не так. Насправді, скажімо, у Франції тій же самій фантастика і перекладна, якщо це не англомовна, і вітчизняна, перебуває не на дуже сильних позиціях. А навпаки, у Польщі це один з таких найпопулярніших у книговиданні взагалі напрямів. Хоча і там теж трошки занепадає. Ми, мені здається, можемо бути цікавими у тому випадку, якщо ми пройдемо так між однією і іншою крайністю. Тому що, з одного боку, якщо ми будемо занадто українські, тобто якщо ми писатимемо про дуже-дуже якісь такі локальні теми, дуже кон'юнктурні, то вони будуть просто незрозумілі і нецікаві читачеві.
Локальні.
З іншого боку, якщо ми писатимемо про Джонів, Семів,
Річардів.
так, то, як каже Сапковський, нікому не потрібен автор ескімос, який пише про зебр. Тому що є, відповідно, ті, хто живуть поряд з зебрами, вони писатимуть про зебр. Тобто писати, і це, до речі, теж така ознака не дуже гарна, що у нас дуже багато намагаються, знаєте, писати про якісь такі загальні речі в якомусь такому загальному тлі. Знову ж таки, актуальність, це те, про що я кажу.
Тобто прив'язка до території потрібна, так?
Можливо, не до території, не завжди до якихось культурних конкретик, так, до якихось болючих речей, які от дійсно нас турбують.
Ну, культур, да, я маю на увазі в культурному. Ну, добре, от війна, наприклад, жертви, смерть, ну і так далі. Тут багато тем може бути. Наскільки ці явища можуть ставати предметом для обговорення от в такій літературі?
Ну, вони мусять ставати, тому що саме література мусить так чи інакше, можливо, не зараз, можливо, з часом, але допомогти суспільству ці всі речі збагнути, пережити і, ну, до певної міри якось зробити частину свого, ну, культурного надбання, якщо хочете. Хоча це звучить жахливо, так? Тому що начебто війна, як ми можемо робити її частиною культурного надбання? Але це вже те, що сталося. Це так, як сталася, скажімо, Друга світова війна. Ми мусимо її, і, ну, багато хто в Європі досі її намагається зрозуміти, проінтерпретувати для себе, пережити її, тому що це стосувалося багатьох, стосується кожного. Так само мусить це робити наша література, так само, як афганська війна, скажімо, так само, як 90-ті роки.
До речі, питомо українських рефлексій літературних на афганську війну,
Я вам скажу більше, я свого часу зрозумів, що в фантастиці майже, ну, в пострадянській фантастиці майже нічого про афганську війну не було.
ну, вони одиничні, не будемо казати, що їх немає.
Найяскравіший твір фантастичний про афганську війну написав поляк Анджей Сапковський «Змія», який досі українською не перекладений, а російською дуже погано.
А от з чим ви це пов'язуєте? З певними комплексами, я не знаю, з заборонами прямими чи непрямими?
Не було ніяких заборон. Давно вже немає ніяких заборон. Мені здається, що у нас ще з радянських часів фантастика сприймалася як література, знаєте, така, вона має насамперед писатися для молоді. От молодь, не другорядна, така функціональна, вона виховує, вона там кличе у втузи.
Другорядна така. Тобто є. Так.
І на Заході фантастика пережила кілька таких от етапів, і вона подорослішала. Вона дуже доросла література. Ну, знову ж таки, в переважній більшості є там пригоди ельфів, все таке. І в цьому сенсі у нас вона дуже інфантильна переважно. А якщо вона не інфантильна, то вона відходить від назви фантастика. Вона йде в мейнстрім, вона називається магреалізмом, вона називається просто якоюсь там химерною прозою. Тому що якщо ти пишеш фантастику, то ти, знову ж таки, ти пишеш про ельфів і про роботів.
А є, до речі, ставлення до людей, які працюють у цьому жанрі, в жанрі фантастики, до письменників, зокрема, ну, як знаєте, до письменників, ну, яких вважають представниками масової літератури.
Насправді,
Тобто, ну, ми ж не будемо там закривати очі на те, що, можливо, зараз трошки менше, але, ну, там років 10-15 тому все ж таки існувало в нас така якась елітний такий прошарок певний, так, літературний, ну і всі інші.
ну так.
Там. Тобто, якщо ти продав більше там, 5 сотень книжок, то ти вже масова література.
Ну, у нас це вже, якщо ти продав 3000 книжок, мабуть, масової літератури. Питання в іншому. Питання в тому, що бути автором гарної масової літератури – це супер. Це Стівен Кінг. Це, даруйте, знову ж таки, той же самий Жадан, скажімо. А питання в тому, що у нас, і це дуже справедливо інколи, говорять про українських ну, не про взагалі про фантастів пострадянських, бо вони ще сприймаються як таке загальне тло. Дійсно, як про людей, які пишуть, ну, якусь другосортну літературу. І це до певної міри справедливо, бо багато з них пішло в проекти. Вони писали новелізації «Сталкера», вони писали новелізації там «Етногенез». І знову ж таки, на Заході це теж є. Але на Заході, коли ти пишеш навіть у проект, ти пишеш якісну пригодницьку літературу. У нас чомусь вважається, що якщо ти пишеш в проект, ти пишеш ну, щось взагалі нікому не потрібне.
Ти пишеш погано.
І вони дійсно пишуть погано, переважно. І тому фантастика почала сприйматися як щось проектне, як щось там про сталкерів, про Чорнобиль. Ну, так, про ігровий Чорнобиль, не про справжній.
Так. Добре. Гаррі Поттер чи Івасик Телесик? От ми вже це зачіпали так чи інакше, зокрема, посилаючись і на ілюстрацію до «Бісової душі», до однієї з ваших книжок або «Заклятого скарбу». Чому от таку популярність не лише в Україні, але, зокрема, і в Україні, і в світі здобув там той же Гаррі Поттер? І чи є сенс зараз українським письменникам шукати якусь альтернативу, вигадувати щось натомість? І чи є нам, ну, от Івасик Телесик може стати тим героєм?
Чому? Угу. Він не мусив би ставати тим героєм, тому що Гаррі Поттер – це не фольклорний персонаж. Тобто ми мусимо шукати якихось персонажів, які будуть знову ж таки зрозумілі сучасним дітям і підліткам, які житимуть тут і зараз, можливо, трошки в альтернативному світі, якомусь там фантастичному, але впізнаваному. В цьому сенсі Гаррі Поттер абсолютно чітко і правильно побудований, тому що це традиція навіть не тільки фантастики, це традиція шкільного роману, який в Британії існував десь з кінця 19 століття, який уже Кіплінг, скажімо, у романі «Сталкі і компанія» висміював і показував, що насправді не так все добре, не так все глянцево.
Потрапив.
І ми, ну, власне, деякі з авторів і шукають. Я знаю, що, скажімо, Наталя Щерба, її цикл «Часодії», він, власне, знову ж таки побудований на спробі знайти якусь свою таку нішу в підлітковій літературі. І це вдала спроба, тому що її читають російською, її читають українською. Ми мусимо шукати просто такі варіанти.
От якщо так локалізуватись на Україні, зокрема, от звідки найбільше, на вашу думку, можна брати певний матеріал для подібних творів? Це Карпати, от за останні там кілька років тема мольфарів дуже популярна, так, і різних речей, які там в карпатських, ну, тому що гори, смереки, тому що от якісь там трошки екзотика, можуть відбуватися якісь дивні речі.
Трошки екзотика така, да.
Очевидно, що це козаки, і це вже ясна і всім доступна тема, але мало їх хто, ну, в цьому напрямку, я так розумію, використовує. Що ще в нас може бути? Я не знаю, поліські болота, тобто навіть за локалізаціями певними.
Дивіться, насправді, навіть якщо ми говоримо про козаків, з того, що я читав, мало хто працював, власне, з історичним матеріалом. Знову ж таки, козаки – це дуже умовно, тому що козаки Сагайдачного, козаки Мазепи – це абсолютно різні козаки.
Це різні козаки.
Козаки до Хмельницького і після Хмельницького – це абсолютно різні козаки. Козаки, які історично вписані в якесь тло, і козаки умозірні, як, скажімо, тут, ну, як умозірно, там прописано чітко, звідки, який період береться, але немає прив'язок до історичних подій. Це, знову ж таки, різні реалії. І тут величезний ще простір для роботи. Мені здається, що писати треба про те, що чітко знаєш. Тому що якщо я зараз, скажімо, взявся писати про Карпати, я б написав би якусь дурню. Бо я не настільки добре знаю тло, не настільки добре знаю ці всі нюанси. Говорити про якісь конкретні речі, ну, тобто щось радити конкретне, звичайно, що я не буду, тому що в мене є якісь свої напрацьовки, але, ну, навіщо ж їх озвучувати?
Що таке Україна єдина? Отак, від літератури і фантастичної в тому числі, до... А можна і через літературу, до речі.
Це, до речі, те, чого не вистачає якраз в літературі. Тому що у нас є образ України, якою вона була колись. Він може бути суперечливий, він може бути, ну, в різних текстах різний, але мені здається, що не вистачає якраз у літературі образу України єдиною тут і зараз, і, можливо, трошки спроєктованої на майбутнє. Тобто От, про це якраз нещодавно хтось писав у інтернеті, знову ж таки, так, з таким посиланням, що не існує, і автори наші не створили досі образу загальної України, в якій би співіснували і Крим, і Донбас, і Закарпаття, і Полісся, все разом. І оцього загального простору в такого умозірного, не вигаданого, а просто прописаного, на жаль, досі не існує. Це дуже важлива річ, це дуже потрібна річ.
Сподіватимемося, що цей образ таки виникне. Ну, принаймні, хотілося б вірити в все, що трапиться таке найближчим часом. І дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був Володимир Аренєв, письменник, журналіст і літературний критик. На все добре.